Сьогодні готуємо салат Цезарь. Для салату «Цезарь» нам треба майонез, пармезан, хлібні сухарі, кріп, чесник, помідори, листя салату та варена курка. І наші незамінні помічники, ножи канецуне. Який він приятний! Акуратно не поріжте пальці, бо дуже гостро. Спочатку беремо миску, яким будемо змішувати листя салату з соусом. У нас сьогодні салатів ромен, айсберг і радічо. Значить, времене вирізаємо його товсту серединку, вона не смачна. Навіть різати не треба. Саме відпадає з такими ножами. Головне пальці, щоб залишилися на місці. І наш салат в мисочку. Салат-айсберг, як відомо, ми ламаємо просто і рвемо руками, його ніхто не ріже. Хоча можна, але. Якщо говорити про цезар, то ми готуємо не типовий цезар, це цезар з куркою, більш наш такий українізований варіант. Бо взагалі цезарь це салат, який складається з листків салату рамена, і соусу. Більш до нічого не йде. Ні томати, ні яйця, ні курка, ні сухарі, а ще сир пармезан. А соус робиться з анчоусів, жовтків, каперсів та олії. Це такий вам факт, що ми ймо не цезарь, а таку легку пародію. Ну і для кольору кольору додаємо радічо. Тут теж вирізаємо всі білі смужки, які гірчать. В принципі, салат ми підготували. Зараз заправимо його соусом і продовжимо. Для соусу до часника додаємо майонез десь 2 столові ложки. Наш шузелень. І гарненько перемішуємо. Викладаємо до листя салату. І тут краще використати рукавички або довгий мутино мішається ложкою. Нам тепер треба цей соус розподілити по листю. Беру менший ножик, щоб було зручніше, і будемо робити томати конкасе. Що це означає? Конкасе це томати без. Ось цієї насінної серединки. Боже, як цей нож ріже. Тепер просто з томати ложки вишкрібаємо цю насінневу частинку. І в нас виходять ось такі томати конкасе. Не треба ніяких зусиль, просто кладете ніж і він сам розрізає томат. Я, ну, Щоб ви розуміли, просто можу взяти його ось так. Далі нарізаємо куряче філе, яке було попередньо зварене і охолоджене. Нарізаємо великими кубиками. Ми все підготували, тепер будемо презентувати наш салат, беремо тарілку. І сюди викладаємо наші підготовлені листя салату. На наші листя салату викладаємо томати. Ребимо це хаотично, щоб просто було гарненько, так нам хочеться, так ми відчуваємо. Далі викладаємо курку. І залишилось саме легке це посипати зверху хлібними сухариками. Сухарі ми готуємо з батона. Для цього зрізаємо шкірочку. Нарізаємо білий м'якиш і просто сушимо в духовці при 100 градусах. Значить, сухарі перед самою подачою і сир пармезан теж перед самою подачою. І знаєте, казала ірочка Гатун, багато сира не буває. Ось такий смачний салат Цезарь у нас вийшов. Ну, Неймовірно просто бомба. Повторюйте готуйте вдома. Ну а з вами був Руслан Батон та ножі Канець Суне. Смачного всім заходь в кулдім! Cool